Добрий день, шановні колеги! Пропоную вам невеличкий майстер-клас роботи програми InShot для редагування відео. Шановні колеги, ми починаємо майстер-клас роботи в додатку InShot. Ми заходимо в додаток. У нас відкривається головне меню. Для редагування відео ми натискаємо на іконку відео. Щоб додати нове відео, яке ми будемо редагувати, ми натискаємо на плюсик. У нас відкривається галерея, де ми вибираємо необхідне для нас відео. Це з ведмедем. Натискаємо на галочку, і в нас відкривається головне меню редагування. Що для початку я буду робити? Для початку я накладу музику на наше відео. Як це зробити? Ми вибираємо меню «Музика», нотка, додати нотка з плюсиком. В нас відкривається меню з рекомендованою музикою. Ви можете вибрати з цього меню, тут її дуже багато. Також ви можете вибрати музику зі свого телефону в меню «Моя музика». У вас відкривається ваш плейлист. Ви можете звідси вибрати, або ви можете додати звукові ефекти. В програмі InShot їх дуже багато. Ми будемо використовувати рекомендовану музику. Отже, ми шукаємо категорію необхідну, в даному випадку це категорія настрій, шукаємо необхідний альбом Kids. Тут у нас дуже великий перечень музичних супроводів. Вибираємо перший Happy Kids. Натискаємо використання. І в нас додалась музична доріжка до нашого відео. Ось вона виділена. Але ми бачимо, що вона закоротка за довжиною до нашого відео. Що ми робимо в такому випадку? Ми знову заходимо додати музику, шукаємо Kids, так, перша музична доріжка, і знову її додаємо.
Так. Далі ми можемо відредагувати гучність нашої музичної доріжки, натискаючи на доріжку. Далі ми тиснемо «Редагувати». І в цьому меню ми вибираємо обсяг, виставляємо 2%. Це ми відредагували гучність нашої музичної доріжки і натискаємо на галочку. І таке саме з вами ми робимо з нашою другою музичною доріжкою. Галочка. Так. Далі, оскільки в нас відео йде з голосовим супроводом, ми можемо відредагувати гучність нашого голосу. Ми натискаємо на відеодоріжку. Тут у нас є знову обсяг, і тут ми вибираємо вже або робити голосніше, або тихіше. Ось так. І натискаємо на галочку. Так, з музикою і з гучністю ми розібралися, все зробили. Натискаємо на галочку і повертаємось у головне меню. Далі, що ми будемо робити? Вставимо рамочку, щоб наше відео було у гарній рамочці. Що для цього потрібно? Ми вибираємо меню «Фон», ось такий квадратик. У нас відкривається дуже багато варіантів. Тут може бути просто одним кольором, може бути градієнт, може бути якийсь малюнок. Або ми можемо вибрати необхідний нам фон з нашої галереї. Ми виберемо ось цей. Далі ми вибираємо контрастність. І ви бачите, що наше відео трошки більше за наш фон. Ми просто двома пальчиками його зменшуємо, якщо ви користуєтесь телефоном або планшетом. І коли ми все відредагували, ми натискаємо на галочку. Все, рамочка в нас є. Далі ми можемо прибрати зайві шуми, які є в нашому відео, натиснувши ось на це меню шумозниження. Все, зайві шуми в нас прибрані.
Наше відео готове до використання, тому ми натискаємо на Зберегти. Зберегти. У нас іде конвертація відео. Коли тут буде 100%, то наше відео буде збережене в вашій галереї і буде готове до надсилання на потрібні вам платформи, це Viber, YouTube, Facebook або ще куди вам потрібно.
Сподіваюсь, що викладена мною інформація для вас була корисною. Бажаю вам успіхів в подальшій дистанційній роботі. Дякую за увагу!